Отже, друзі, всім привіт! На продаж залітає ось такий Ford Focus дві тисячі десятого року на один і шість бензиновому двигуні та на додатково було встановлено газове обладнання. Автомобіль має два ключі, повну сервісну історію, офіційно придбаний в Україні. Має повний електропакет та електропривід дзеркал зі складання, має механічне регулювання сидінь. Сидіннячка у нас тканеві, двокольорові, має датчики, датчик дощу, датчик світла, мультикермо, двісті сім з половиною тисяч пробігу, штатна аудіосистема Sony, має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь передніх та підігрів лобового скла. Автоматична коробка передач, звичайний автомат. По задньому ряду сидіння у нас також все чистесеньке, рівнесеньке. Потребує невеличкої хімчистки, але це найменше зло. Має парктроніки по колу. Тому, друзі, не зволікайте, компанія «AutoFocus» запрошує вас на перегляд і тест-драйви даного красунчика. Ви можете його придбати як в кредит, в лізинг, за готівку, безготівковим розрахунком та скористатися послугами трейдину. Гришка чотири А, чекаємо на вас.